Сьогодні, восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Замість нього був призначений генерал-полковник Олександр Сирський. До речі, я вам говорила в прогнозі від двадцять шостого січня, що на Україну чекають випробування щодо військово-політичного керівництва і буде вирішуватися їх майбутня доля. Також я говорила в попередніх прогнозах щодо загроз для Залужного, подивіться їх. І також врахуйте, що це дуже серйозна ситуація і багато є людей, політиків, які захочуть використати це, щоб підняти людей, в тому числі і на Майдан. Тому треба бути дуже обачними, щоб не допустити крайніх невигідних для України розвитку сценаріїв майбутнього.
Давайте подивимося, що Ленорман покаже за Київ, Київщину. Київ, Київщина. Чи буде наступ? Ні. Ні. І дивіться, знову ж таки лисиця на Ленорман, а тут сімірка е, мечів, карта зрадництва. І дивіться, зрадник е, десь у верхівці правління, а якщо взяти в цілому, наступу на Київ не показує в найближчий місяць, це може бути відкладена перспектива. Далі можуть бути якісь такі хвилювання щодо нашого президента або інших важливих персон в країні. Тобто це можуть бути, я так розумію, плануються якісь атаки на вище керівництво країни. Тобто президент, військове керівництво, ось якісь хвилювання будуть пов'язані з ними, їхня майбутня доля. Ось щось таке. Атаки можуть бути в тому числі і на центри прийняття рішень, тому що вежа може означати, так скажемо, казенний дом. Щодо смерті помічника Залужного. Сімка пентаклів – це ж знову ж таки карта вичікування, паж жезлів, щоб дати таку новину, яка шокує. І тут четвірка пентаклів і п'ятірка жезлів, якась відмова від пропозиції щодо бойових дій. І ось тут, ви знаєте, я так можу трактувати по цих картах, що це могло бути попередженням генералу Валерію Залужному. Паж жезлів – це новини. Туз мечів – це атака, удар. Також це ментальний світ, задумайся, що тобі щось пропонують. І, і ось настав час виконати цю пропозицію. Знову ж таки, карта домовленості. Далі подумай, далі пропозиція.
Тобто Залужному щось пропонують, він відмовляється, і ось ця смерть була як свого роду попередженням Залужному налякати дев'ятка мечів. Все-таки у Залужного також є сім'я, є своя родина, і це таке як маніпулювання, щоб кожен ходив і оглядався по дев'ятці мечів, залякування смертю. Ні, я вже не буду далі докладати. Це була е, спланована все ж таки, на мою думку, згідно цих карт, атака, щоб попередити Залужного, якщо будеш відмовлятися від співпраці, то очікуй такий якийсь неприємний подаруночок в вигляді вибухових пристроїв може прилетіти й до тебе. Це залякування смертю і попередження Залужного, схиляння до співпраці. Що від нього хочуть, якихось домовленостей, договорняків по військових діях. Як відомо, Залужний дуже часто приховує свої плани щодо атак, тому ось таке попередження йому прилетіло. На жаль,
Чи є в планах Сирського поставити на місце Залужного? Колесо фортуни, п'ятірка жезлів, п'ятірка кубків і відлюдник. Щодо цього, тут можна сказати, що між цими генералами створюється як конкуренція, є конфлікти, суперечки щодо призначення того чи іншого генерала на посаду головнокомандуючого. Щодо призначення Сирського, аргументи тих, хто його пропонує, не знаходять потрібної підтримки і їх відхиляють, і до Сирського придивляються. Він під пильним контролем, я можу навіть так сказати. Чи готують його поставити на місце Залужного? Скоріше всього, що, що в найближчий час ні, тому що люди піднімуть дуже великий хай і не допустять, щоб це сталося. По колесу фортуни може говоритись про те, що вже спроби такі були, або інформаційні вкиди, але думаю, що поки що Сирський не зможе в найближчим часом стати на місце Залужного, і це дуже добре, тому що люди стануть горою за генерала Залужного і можуть навіть початися протести, з, в тому числі із якимись такими серйозними наслідками. Тому від цієї ідеї поставити Сирського на місце Залужного поки що відходять. В той же час, ось по колесу фортуни у короля Пентаклів є задум, задум у одного з королів Пентаклів щодо того, щоб поставити Сирського на місце Залужного. Хто його знає, можливо, цей король Пентаклів – це саме Єрмак, тому що часто в розкладах показує його королем Пентаклів, який я робила сама для себе. Але побачимо, поки що він шукає нестандартні рішення. І ось Залужний, туз жезлів, він
з усіх сил старається для того, щоб Україна перемогла. Він піднімає всі свої старі контакти. Чи є в Офісі президента зрадники, які працюють проти Залужного? Тут зірка. Дивіться, скільки на Залужного в розкладах постійно старші аркани. Дивіться, ось в Офісі президента є якісь гінці, які реально роблять так, щоб наступ наших військ також зависав. Це не лише від наших партнерів залежить. Ось цей повішений є і в Офісі президента. На жаль, якась людина, яка тормозить рух ось цієї колісниці, яка заважає Залужному, стримує його амбіції. Якби Залужному дали всі карти в руки, як то кажуть, він би вже давно всім дав жару. А так є люди, які просто стримують і стримують навіть, дивіться, тут жезлів, наш контрнаступ, навіть в Офісі президента. Дивіться, лицар пентаклів – це одна з найповільніших карт колоди. Двійка пентаклів, не дають те, що треба, якось видають п'ятдесят на п'ятдесят і смерть. На жаль, є зрадники, які тормозять постачання озброєння, постачання машин техніки, для того, щоб зависала ситуація, для, те, для того, щоб була ситуація крихка, двійка пентаклів ні туди, ні сюди, і щоб по смерті трансформувалося. І, і вісім жезлів, це може бути навіть до переговорного процесу. Так, лицар кубків, давайте шукати компроміс, переговори робити, і Всесвіт, це також і закордонні партнери, і до закінчення війни. Давайте війну виграємо не ось так, ми всіх перемогли, як хоче Залужний, а п'ятдесят на п'ятдесят і переговорний процес. Ось є такі люди, які хочуть співпрацювати з королем мечів, якого часто карти показують як образ Путіна, і щоб були переговори короля мечів з короля кубків. Але, я думаю, ця спроба все рівно буде не така втішна. Двійка мечів, це блокується, і ось король жезлів, це може бути навіть сам Залужний, який своїми діями вчиняє так, щоб Україна все-таки відвоювала свої території і сама диктувала умови. Ось колісниця, колісниця, карти дублюються, так що Залужний хоче, щоб ось ця вежа була в Кремлі. Він би і по Кремлю проїхався на танку, як він говорив, є такі в нього мрії, він би це зробив. Але ж є вищі, вищі сильні світу цього, які, на жаль, це не схвалюють. Все-таки до переговорів, давайте якось миритися. Але, бачите, карти вказують на те, що є. Є, на жаль, такі особи, які не хочуть, щоб Україна повністю перемогла. Є, які хочуть, щоб Росія не програла. А це дві різні речі, на жаль. Так що ось такий був розклад. Дякую.